Сіре, не чорне, сіре. Будеш просити сну, будеш просити віри. Де твій вірш про війну? Скажеш, ти, звісно, скажеш, слово твоє – закон. Стіни будинків в сажі сірі, а ти ладком. Скільки іще просити, скільки віддати ще? У вербну неділю діти вбиті, вбиті. Іди дощем, змий все, і гріх, і праведність. Змий все у яму храм. Всі ми тобою грамотні, всі ми, де ти. Ти сам? Сіре, не чорне, сіре, розпач і сльози. Сам? А як же ми? Ми віри хочемо і тебе в храм. Скільки іще просити, скільки віддати знов, щоби в неділю діти в храм твій пішли. Любов.